Тарас Шевченко, мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся. Дивлюся село почорніло. Боже небо голубеє і те. Помарніло, поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози. і... Цілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, бриднє. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі Юродивим. Людей і Бога не прокляв. Орська кріпость 1847 рік. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і цінуйте українське.